Вся Україна в русі. Майже п'ятдесят тисяч дітей з різних куточків країни одночасно на онлайн-руханку. Це не просто флешмоб, а спільна мета – встановити національний рекорд. До масштабного спортивного івенту долучилася і криворізька малеча. Серед учасників і Діана, школярка гімназії номер сімдесят два.
Ми багато руками працювали, ну і ногами теж. Ну, було дуже цікаво. Багато хто приймав участь. Так, насправді це дуже цікаво, коли ви літом можете побачити когось, хто навчається в цій школі. Руханка – це корисно, так як ми займаємося спортом, а за рекорд ми дуже гордо це приймаємо.
У гімназії номер сімдесят два спорту приділяють особливу увагу. Тут постійно підтримують фізичну активність, проводять змагання, флешмоби та руханки. До встановлення рекорду України долучилися учні п'ятих-дев'ятих класів. Разом із педагогами вони вивчили спеціальні рухи, записали відео та стали частиною великої спортивної історії.
Ми живемо в ті часи, коли розвиток щасливого дитинства в Україні знаходиться на одному із перших місць. Тому кожен вчитель нашої гімназії це дуже добре розуміє. І кожен, кожному учню ми стараємось надати усе своє тепло, усе своє серце. Спортивна Україна – це щаслива Україна. І сподіваємось, що всі наші дітки будуть здорові, щасливі, і наша країна буде процвітати.
Масштабна руханка проходить в межах Європейського тижня рухової активності. Організатором ініціативи стало громадське об'єднання Ukraine Active. Учасники з різних областей України виконували однакові рухи в реальному часі, а згодом надсилали відео підтвердження.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер ворони морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак.
До рекорду долучилися не лише школярі, але й наймолодші вихованці дитячого садочку номер сорок два. Малеча із задоволенням розучувала рухи разом з вихователями та інструкторами з фізичної культури. Участь у всеукраїнській руханці взяли двадцять дітей від чотирьох до шести років. Це старша група. Попри свій юний вік, виконали все на рівні з дорослими.
Дітям дуже подобалось, тому що одночасно в реальному часі вийшла Дуже багато команд, тисячі дітей всієї України, і ми мали змогу спілкуватися, бачити їхні обличчя. Ми з радістю підключилися до цієї, до цього марафону.
За участь у всеукраїнському спортивному флешмобі всі учасники отримали офіційні сертифікати про встановлення рекорду України з наймасовішої руханки. Для дітей це не просто документ, а визнання їхньої активності, сили й згуртованості. А для педагогів – підтвердження того, що навіть у непрості часи можна дарувати дітям позитивні емоції. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.